Вітаю вас, колеги виноградарі. Сьогодні 20 вересня 2023 року, Одеська область, Україна, місто Білгород-Дністровський. Перед вами гібридна форма Бурдака Олександра Васильовича під назвою Клаудія Карденале. Я вважаю, що це одна із найкращих гібридних форм Олександра Васильовича. Що мені в цій гібридній формі подобається? Ну, перш за все, вона врожайна. Ось перед вами один кущик. Нагрузити її ніколи не має складності. Другий параметр – це ягодка. Ягодка дуже крупних таких розмірів. Бачите, ось в порівнянні з пальцем вона 20-грамова ягідка легко видає. Видає навіть отакі гарні параметри по ягодках на отаких от, де було залишено мною жадібним, залишено гронку, і вона видала все одно гарні параметри по ягодці. Інший колір. Колір дуже приємний, малиновий, не знаю, наскільки зараз передає камера, але колір такий, ну, приємний в житті, дуже гарний колір. Та попри все, вона має ще й добрі смакові якості. Вона смачна, смак гармонійний без мускату, але такий насичений, багатий смак. Зрізаємо гронку Клаудія Карденале, бачимо, типічна ягодка, не сама крупна ягідка. Любу гронку я просто взяв, зрізав, яка перша була. Ось така Клаудія Карденале. Перед нами Алвіка. Селекції Калугіна Віктора Михайловича. Дуже в багатьох ця гібридна форма є. Ну, якщо брати її за еталон крупноплодності, так як у нас вважається Алвіка це великим крупноплодом, так, та зараз ми порівняємо Клаудію Карденале з Алвікою. Я не люблю ніколи порівнювати форми, але дуже багато запитань. Порівняти те, порівняти це. Ми просто прикладемо Клаудіо Карденале до Алвіки. Дивіться. По параметрам ягоди вона зовсім ніяк не уступає. Така сама по розмірам, як і Алвіка, але такого насиченого, рожевого, приємного кольору з великими смаковими якостями. Бачите, ну як повністю прирівнювати по ягодці. Ось так. Алвіка та Клаудія Карденале. Взагалі, що по самій Алвіки? Давайте. Дуже багато запитань по Алвіки. Задоволений я цією гібридною формою чи ні. Я вирощую її кожен рік, вона дає отакі гарні параметри. Вона зараз буде також зрізана разом з Клаудією Карденале. На продаж на ринок буде такий асортимент темної ягоди, малинової ягоди. Дуже багато нарікань по цій гібридній формі я чую те, що вона обсипається від куща до ящика, коли ріжуть. Тобто дуже сильно сипеться ягідка. Давайте я продемонструю, як в мене тримається ягодка.
Ось бачимо, ми будемо таке робити. Бачимо, видривається вона. Вона, я чую нарікання, що дуже погано тримається. В мене тримається вона добре. Можливо, тому що, я не знаю, кущ прищеплений не на своїх корнях. Він прищеплений на Кобр 5ББ. Так, кріплення тут, бачимо, таке дуже маленьке, ось, самої ягодки. Але вона тримається, вона не сипеться. На Кобері 5ББ зараз я покажу алвіку прищеплену на РР3309. Ось залишки алвіки на підщепі РР3309. На 3309 вона дозріває раніше, аніж некобери. Тут вже те, що залишилося. Декілька гронок, ось ще гронка. 3309 прискорює термін дозрівання. Ну, давайте продемонструю, як вона держиться тут. Вона, ну, не так взяв, щоб продемонструвати. Ось, наприклад, дивіться, бачите? Ну, треба добре її посмикати для того, щоб відірвати. Вона добре тримається. От, я не знаю, чому багато нарікань на неї. Ну, тобто, при нарізанні ягоди, як кажуть, що вона сипеться від куща до ящика, в мене такого немає. Бачите? От скільки потрібно зробити зусиль для того, щоб відірвати ягодку алвіки. А так, взагалі, розміри дійсно вражаючі алвіка. Перед нами гібридна форма або сорт. Це в нас пальці сходу японської селекції, наскільки правильно я зрозумів. Ось такі пальці сходу на сьогоднішній день. Це їхній кінцевий окрас на моєму винограднику. Це свідчить те, що кісточка вже набрала, бачимо, коричневий колір. До речі, вона одна на ягідку попалась тут. Їх одна або дві буває. Все, це кінцевий окрас цієї гібридної форми. Що хотілося б по ній сказати. Давайте так, по кольору. Да? Колір дуже незвичайний. Ось бачимо такі кінчики темні, червоні, червоно-темні. Ось такі вони. Це вона на моїх ґрунтах така, я хочу сказати. Я зараз ставлю кадри цієї ж гібридної форми на сьогоднішній день. Попросив колег-виноградарів з Київської області. Це мій саджанець, якому 3 роки. Мене його придбали 3 роки назад, посадили, та ви можете спостерігати, який вона має вигляд. Вигляд зовсім інший, так, на інших ґрунтах вона, бачимо, набрала колір такий червоний, буде повністю червоного кольору, червоні пальці будуть. На моїх ґрунтах вона набрала колір ось так. Тобто, щоб ви розуміли, що Те, що я вам показую, так напряму можуть впливати ґрунти. Мене цілком влаштовує такий колір. Він, як по мені, дуже цікавий, незвичайний. Зараз це винесеш на ринок, вона буде дуже ефектно виглядати, так, та продаватися буде дуже швидко, я думаю. Дивіться, по розміру, трошки сонечко блікує в камеру. Дивіться по розміру ягоди. Зараз я зірву ягоду. А, як на відрив, дивіться, як вона держиться на відрив. Її можна в чемодані на ринок возити, її ще відірвати потрібно. По ягодці, дивіться, ось такі точно що пальці. Отако, якщо порівнювати з мізинцем, так, ось такі ягодки. Ягодки дуже великих розмірів. По смаку вона хрумка, солодка, без мускату. Смак гармонійний, дуже приємний, насичений. Це всього лиш бачимо поки що один із рукавів. Рукавчик дуже тоненький, деревини ще немає. Якщо, я думаю, розігнати, то вона буде виглядати дуже ефектно і гронки в ній будуть дуже ефектні. Це перше плодоношення. Дуже задоволений такими пальцями. Ось такі пальці сходу. Будемо спостерігати і далі. Зараз перед вами ще один представник японської селекції. Це в нас манікюр фінгер. Це той, який всі кажуть, що він неврожайний, повикидали його, повикорчовували. Ось такий він неврожайний. Ну, він кожен рік в мене неврожайний. Повністю от у таких весь гронах. Так, по манікюру фінгеру. Ось я взяв ягідку пальці сходу. Прикладаємо його до манікюра фінгера. Ось такий він. Раніше, коли з'явився тільки манікюр фінгер, я пам'ятаю, була така мода фотографувати його, знімати ролики зеленим. Він мав отакий окрас, і зараз він, що бачимо, зелений, теж такий, як пальчиками. Він мав такий окрас, та такі були чудові фотки в інтернеті гуляли. А потім, коли він визріває, він набирає, бачимо, червоний такий колір. Ось такий манікюр фінгер. Ну, він буде ще червоніший у мене. На моїх ґрунтах він буде ще повністю червоніший. Ось такий пальчик. Це дуже пізній виноград, манікюр фінгер. Манікюр фінгер – це виноград для півдня. Він от в такому вигляді зараз, на вигляд, наче вже стиглий, а на справі смаку тут ще зовсім немає. Йому потрібно ще, ну, він в нас на жовтень місяць буде, скажімо так. Жовтень, початок жовтня, середина жовтня, він тоді набирає свій смак. Зараз він досить простий. А от пальці сходу виходять, вони трохи раніше йдуть. Трохи раніше і в мене з таким кінцевим забарвленням бачимо, що та, що та цікава. От.
Форма, будемо вирощувати і далі її. Ось я ще продемонструю вже так разом. Та він повністю загружений такими величезними гронами, манікюр фінгер, вони всі там кілограм, два по манікюру фінгеру. А ось бачите, ось такий теж, да, чудовий колір. Але потім воно перетягує в червоний. А цей так і залишається. Дивимось, отакі бомби на манікюрі фінгері. Оце пізній, дуже пізній виноград. Отакі бомби кожен рік по манікюру фінгеру. Отакі. 20 вересня продовжуємо огляд винограду, який дозрів. На сьогоднішній день перед нами кишмиш Лендкрузер, або оригінальна назва Autumn King, що в перекладі означає король осені. Ось такий Autumn King. Це трьохрічний кущ. Підщепа тут RR3309. Це дуже важливо, зараз покажу його на других інших підщепах. Давайте, як він показав себе на підщепі RR3309. Він вже повністю готовий, бачимо вже жовтий колір. Цукор на сьогоднішній день 19-20 брікс. Смак гармонійний, дуже приємний. Непростий смак, приємний, насичений смак. В розрізі він ось такий. Клас безнасінневості перший, другий. Є, попадаються такі маленькі рудиментики. Ось я приклав спічку для того, щоб було зрозуміло, які в нього внутрі рудименти. Шкірка відносно тверда, але при споживанні вона не відчувається, вона м'яка. Так, він транспортабельний та добре буде возитися. По Autumn King. Ось я продемонструю, які він може видавати гронки. Тут залишено небагато на кущик, тому що 3 роки він ще молодий, сильно ще не розрісся. Ось видає такі великі грона, немає в нього плотності, він начебто і плотнуватий, але якщо порухаємо, бачимо, все шевелиться, все в нього, ось він не давиться. Бачимо, як він і встойчивий до гнилій, ось які пошкоджені ягодки, вони не погнили. Це дуже подобається, бо коли виноград оце гниє, тече, це великий мінус. Ось бачимо попорчені, покльовані, вони просто всихають, та і все на цьому. Ягодка, як для кишмиша такого класу, дуже крупна. Ось я хочу показати з цієї сторони ще ось такі грона. Грона він видає великі. До речі, цей кущик я в ролику про нормування врожаєм. Якраз я його нормував і видаляв. Він видавав по дві грони на пагін, дві, місцями три. Тобто дуже врожайний. Бачимо, які видає ягоди. Для кишмишів це дуже великі параметри. Я думаю, що з набором деревини він буде набирати тільки більше та й більше. Ось я при вас розрізаю саму велику ягідку, так, в ній може щось попастися. Якщо воно буде, якщо ні, зараз побачимо.
Ось це самі великі ягоди, які, ну, по грам 15. Давайте я її відірву. Отак. Та розкладу вам її, продемонструю. Бачите? Ось такий один маленький зародиш. Все. Він повністю пустий, в нього нічого немає. Повністю пустий. На відрив. Давайте я продемонструю, як він держить на відрив. Дивіться, його транспортабельність просто скажена. Дивіться, щоб відірвати ягоду, я повністю піднімаю грону. Ну, тут кілограм є залізно. Отак, дивіться. Повністю одна ягідка держить кілограм. І не можна відірвати. Транспортабельність скажена. Я думаю, перспективи у цього кишмиша дуже великі. Тепер про загальні характеристики цього кишмиша. Давайте я, як людина, яка професійно займається вирощуванням винограда, та спостерігаю, випробовую на різних підщепах всі новинки, все це проходить через мій виноградник. Цей кущик прищеплений на підщепу RR3309. Сила росту в нього тут середня, лози в діаметрі йдуть, бачимо, середньої товщини, міждовузля в нього маленькі, як у століття, наприклад, або розсвіт безсім'яний, є кишмиші американські, міждовузля короткі. Визрівання лози дуже добре та гарне. Ягідка на сьогоднішній день вже повністю готова на підщепі RR3309. Перед нами зараз кущик, також Autumn King, Лендкрузера, який підщепа тут у нас іде Добриня. Давайте подивимося, як він себе веде на Добрині. З іншої сторони там вже зрізаний, проданий, це в нас Ламборджині. З цієї сторони це в нас Autumn King. Лози тут, ну, просто дрючки ростуть. Він дуже сильно рослий, тяне, дивіться, які, ну просто дрючки. Я не знаю, як це ложити на плодоношення в наступному році. Всі лози ось таких ось діаметрів, дуже товсті. По ягодки. Ягідка теж вже на сьогоднішній день він на Добрині дозрів. Навіть бачимо параметри, дивіться, яка крупнюща здоровена ягідка для кишмишу. Це щось неймовірне, я такого раніше ще не бачив. Ну, видає по дві грони на пагоні, бачите, тут я залишав. Тобто врожайність в нього дуже добра. Перед нами також Autumn King, прищеплений на дуже рідкісній підщепі Кобер 125 ОА, тобто АА, верніше, 125 АА. Я привив його сюди. Що ми бачимо тут? Ну, тут характерно ще зелений колір, вона відстає в розвитку на кобері 125 АА, там горобці його трошки облюбували. В цілому він тільки що відстає в розвитку. Лоза також визріває добре, сила росту рівномірна. Бачимо, лози не дручками ростуть, теж міждовузля короткі. На цій підщепі він себе показав так.
Це перед нами класика кеша або талісман. Я його тримаю для селекції. Я зараз його просто продемонструю для того, щоб ви зрозуміли розміри Autumn King. Це виноград, я думаю, що знають дуже багато. Проблема його в тому, що він горошить та його темний зелений колір. От. Ну так, він був добрим ще років 20 назад, зараз ним нікого не вдивуєш. Беремо крупну ягідку з нього, так. Ось типічна ягідка, ось, ну, кущик в мене є. Беремо любу, любу ягідку, ось крупну, так. Та йдемо до Autumn King чи Лендкрузера. Ось ягідка ставлю, дивіться. Оце виноград з кісточками, це виноград без кісточок. Отакий Лендкрузер. Супер, просто супер параметри, смак, він жовтіший вже на сьогоднішній день, ніж навіть кеш або талісман. І по смаку він також попереду.